Показую вам частинку своєї роботи. Іде родова карма, кармічний негатив. Людина відробляє помилки свого роду і звернулася допомогою. Я убираю оцей кармічний вузол, який є на людині, і вплив на статеве життя. Тут показує, що тут ось сидить, тут сутність, нижні шляхи, це родові шляхи і інтимне життя. Ось сутність, голова, тулуб, лапи. Ось вона міцно вцепилася і тут смокче енергію, видно ось навіть рожки. Ось рожки оцієї сутності, оцього бісика, який міцно тримає негатив, який я це вже витягнула, і я його буду убирати, поки повністю не уберу. Бережіть себе. Кому потрібна допомога, звертайтеся в Viber, WhatsApp, Telegram, номер телефону у профілі. Тільки після діагностики негатива робиться виливка воском по результатам діагностики. Буває, звертаються, а негативу немає. Бережіть себе. Всі розклади в мене онлайн по відеозв'язочку.